І третій момент – ВПО. Частково складніша історія, тому що вони не є десь всі приписані, і хтось каже, що є проблема відкріпних талонів, що цим можуть зловживати. От мені здається, саме цей момент треба точно відрегулювати, щоб не було дійсно якихось тих карусель, поїздок великими автобусами і так далі, щоб оцих от речей не було. Хоча, дивлячись на попередні 2019 року вибори чи навіть 2020-го місцевих, я таких речей не спостерігав. Вкиди, купівлі окремих маленьких населених пунктів сіл були, говорили експерти, що це бачили, так, але таких великих автобусів, як колись було, на щастя, не помічали. Можливо, вже тому, що нарешті українське суспільство подорослішало, або технологи сказали, знаєте, це надто ризиковано. І це ще один доказ того, що тиснути на Україну щодо виборів не треба. Ми до них готові в будь-який відповідний для цього момент. Коли ми будемо в спокійному стані, те, що казали колеги, зможемо дискутувати на політичні теми, не боячись, що щось впаде на наших дітей, на школи, на лікарні, на тих людей, за кого ми, політики, відповідальні, бо вони нам це доручили. Але ж давайте ще говорити про те, що будуть нові політики. І тут вертаюся я до того фактору, що складно уявити, як можна під час воєнного стану, коли задіяних в армії близько мільйона українців, не зможуть прийняти участь не тільки в процесі голосування, але не зможуть скористатися своїм правом участі в виборах, тому що вони буквально прив'язані до своїх місць дислокації. Ось це несправедлива історія. Як міжнародні партнери будуть нас переконувати в тому, що це нормально, я собі уявити, чесно кажучи, не можу.